Є гора, і там сніг видно.
Сніга наче не видно, хоча я казав. Всегда мечтал наконец-то на лих. Начинаю. Да, реально аж якийсь на... То єдине, що ми автобус ззаді почали тормозити.
Таке повітря чисте, супер.
Такий свіжий.
Ну бачу, воно містами, або, або ми привикли. Ой, ребята, щось мені не нравиться. Ну той знак движения запрещено. А тебе вже тіпає капець.
На депіляцію.
Угу, ну щось дуже довго запах держиться.
Що для нас баранчика смалять.
Он до корова
Угу.
Точно.
сидить. А я вже попав.
Баранчики стільки коштують, як, як квартира на два дні. Живого?
Та желательно готового.
Що підемо по запаху шукати?
А
Вже запах пропав.
Он
нам типа надо на ще хужу дорогу з'їхати. Прикольно. Там, скоріше всього, діти, діти мають вибір, яку мову вчити.
Клас, супер.
інтересно, а, а скільки ти мов знаєш?
О, сіном і коровами запахло.
Українську, російську, польську, трохи англійську, трохи німецьку, трохи французьку.
Точніше, свіжою травою.
Японську знаєш?
Ні.
А що ти сказав?
Українську, російську, польську. Пледе ще вже кам'йон.
А ну скажи з акцентом.
<laughs> Давід акцент, то почти десь десять тисяч за вхід ми тільки заплатили.
Ей, Еміна. Він цей е, ракетами стріляє.
Друзі, доброго ранку. Ми в горах.
Вигляд з вікна. О, будиночки тут. Супер. Що вигляд з другого вікна?
Реально місяць треба тусуватися, щоб подивитися. Основне.
Чесно, мені це сьогодні.
О, яка зелень.
Он, он до гори бачу.
Ці гори, даже там, де фунікульор є, то люди пішки піднімаються. По п'ять часов.
Знімаю одну.
Кстати, походу, все-таки сніг там. Не то, що видно.
Тато сніг. Але гарно.
Шлях неправильного кольору, зеленого. Чому неправильного? Тому що в горах е, на Евересті є багато трупів, і вони в певному одязі і лежать, їх ніхто звідти не забере, і вони є індикаторами, що ось там завжди лежав труп в зелених черевиках. Другий чоловік загубився в зелених черевиках, ніхто до нього не підходив рятувати, бо думали, що це є той індикатор. Так і замерз.
Он видно. Ці маніпухи так близько, і так все зелене, он сніг.
Татланський релакс сюди. Ну, мабуть, а, тут, мабуть, все село. Тут вряд ли Закопане це теж, наверное, село.
Пане село.
Я не пам'ятаєш, як ти робив воно? Папугарня, тут ще мільйон зоопарків. Парк, ілюзія парк, блін, та тут, короче, що хоче, тут вони є. Я написав, типа, що подивитися.
Шмана.
Вон ці потоки.
А ми не случайно в нього їдемо?
Ні, я тобі цей.
З Германії.
Краса. Дивіться, яке оформлення. Дуже гарно. Сіли в потяг, будемо підійматися в гори.
Trzymanie się poręczy i uchwytów. Nasza podróż kolejką linowo-terenową potrwa około trzech minut. W tym czasie pokonamy trasę o długości tysiąc trzysta metrów. Różnica wysokości między początkową a końcową stacją wynosi trzysta metrów. Wjeżdżamy na szczyt.
Прибули на місце. От вам і гори. Ось такі овечки. Ось такі клумби. Ось такий газон. Сосенки, не знаю, що щось для ялинок великі, а для сосни маленькі. Шишечки, дивіться. Саксофон. Є базарчики і, до речі, ціни набагато менші, ніж будь-де. Всюди зони відпочинку, перекуси.
Ти що, будеш пити? Прикольно, коли бачиш вже одні гори, а не якісь ще заборчики получили.
Тут можна побачити.
Капе.
А цю штуку можна зробити, щоб вона розтаяла і буде сніг.
Походу на вершинах сніг. На сонці спекотно, а в тіні тако приємно.
Ale patrz, jakie małe kamienie, a jakie są duże.
А тепер спускаємось донизу.
На вуха дави. Видно, коли або різко піднімаєшся, або різко спускаєшся, дави на вухо тиск. Ось такий потяг. То їде вперед, то назад.
Водку продають.
Зайшли перекусити в ресторан. Ресторан. Все практично з дерева. Дуже багато тут всього зроблено з дерева. І ось такі, дивіться, які аксесуари в них, яке оздоблення дуже цікаве і під старину все. Ось дивіться, які стільчики на колесах під бричок, типу карет. Дуже цікаво. Йдемо по базарчику. Все цікаве.
О, це, це якісь полоски. Мега. Мега тоже.
Дивіться, які маки. Піони чи маки? Більше маки. А може піони.
Я не, не, не поняв логіки, це що ти питаєш.
Ти збирався завтра йти вісімнадцять кілометрів в гори пішки. Потім це до трьох дня і потім їхати в Пшемишль.
Я це не витримаю.
Ну да. Де?
Ти себе чув
Та чув, я пройшов, бо я ходив такі кілометражі. Но я понимаю, що я понимаю, що нема смисла йти на Заморське око, потому що Давид нас кончить там на
за півдня.
Я не витримаю
Ну.
І ось в таких е, плівках, е, мішках е, пакують сіно в Польщі.
піти двадцять кілометрів в Ні, я не хочу туди.
І дуже багато, я бачу, саме так пакують.
Це, м- це буде моя сама дорога реліквія.
Саме дороге не вимірюється грошима. Саме дороге не вимірюється грошима.
Це ми їдемо просто по селу.
Я
Навіть проїжджали корови пасуться.
Ось в таких будиночках люди живуть.
Вперед, стой, де ти
А, а чого під, під нашою стрілочкою написано Яна Павла три?
Ми їдемо по вулиці Яна Павла Другого.
Квіти майже всюди.
Поїхали вже туди не вірю. Та
Туди хоч?
Ще в одне місце купатися, такі кабінки, речі складати. Роздягалка така. Можна посушитися. І виходиш, тут уже басейни. Територія велика, трошки покажу вам. <clears throat> До речі, тут вода тепла. Ну, як на мене, то навіть сильно тепла. Є теж різна глибина, є глибша, є міленька для дітей. Ось такі зони відпочинку. Всюди чистенько, гарненько. Люди відпочивають. А тут, дивіться, прямо в воді бар. Можеш купатися і що хочеш, охолоджуючі напої. Я там дивлюсь, і спиртне є, і пиво є. Все є. По колу ходиш собі і де хочеш там можеш взяти. Ось тут, до речі, сама тепліша вода. Мені було некомфортно. А внук з задоволенням тільки тут купається. Ось така краса.
І ось тут теж атракціони є. Тут і ще в одному місці. Так що дуже цікаво, весело, комфортно. Можна відпочивати, аби тільки побільше грошей було. Навколо ліс і, ну, звідси не видно, а піднімалися на атракціон, то гори видно. Гамаки такі. Вибирай собі зону, яка тобі подобається, і відпочивай. Е, взагалі, в основному теж все безкоштовно. Ну, платиш при вході, але деякі локації є, що треба платити. Ну, небагато, в основному все безкоштовно. Все враховується в ціну білета. Такі гірки дітки спускаються. Дивіться, кам'яні столи, стільчики такі. Можна перекусити. Є декілька кафе на території. Чесно кажучи, я і уявити не могла, що може бути така краса. Зараз відро перекинеться. Ой, карапузи, які хороші. <laughs> Ой. Друзі, спускалась до такого ось горки такої, це кошмар, <laughs> чуть не втопилася.
О, дивіться. О! <laughs> І мене намочили. Ось кафе таке тут є, можна поїсти. Цікаво, дивіться. На каміні все. Ось така локація. По краях фонтанчики б'ють, масаж роблять. Друзі, на вечір повключали підсвітки вже. Краса. У всіх басейнах світиться. Ну, а з вами я зараз прощаюся вже. Дякую всім за перегляд. Думаю, що сьогодні відео не дуже велике получиться, бо приходжу, поки все по, поприводиш до ладу, бо вранці виїхали, ввечері приїхали. То вже поки загрузила, вже пізно. Тому як коли виходить, так і загружаю відео. Ну, думаю, може сьогодні вийде. Ні, то завтра зранку. Так що всім миру, спокою, міцного здоров'я. Хай найшвидше закінчиться ця клята війна, щоб ми всі могли отак відпочивати, щоб у нас країна процвітала, щоб було все добре. До нових зустрічей, підписуйтеся, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення. Пока.
Che scende dietro le tende la felicità, e abbassare la luce per fare pace alla felicità.
Чуть ли не Ейфелева вежа.
Felicità. Felicità, e un bicchiere di vino con felicità, felicità, felicità. Senti nell'aria c'è già la nostra canzone d'amore che fa come un pensiero.